Друзі, колеги, привіт! Хочу вам представити таку красоту, якою займається мій сусід. Дивіться, це, ну, сказати так, в мініатюрі ботанічний сад. Дивіться, яка краса. Навіть в несонячну погоду це все таке ярке, таке красиве, що літом під час сонця освітлює зверху цю всю красоту. А коли сонця немає, то ця красота освітлює саме сонце. <laughs> Так що дивіться, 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 яка красота. Е, я до чого веду? Е, люди продають, розводять це все. Так що звертайтесь, рекомендую. Ви можете це все садити у себе на подвір'ю, в квітничках, газони, підприємства, частним образом. Коротше, хто де тільки може собі, хоче собі цю красоту, там і можете чіпляти. Я не знаю сам процес, як це вирощується, як воно розводиться, але я не можу не поділитись цим, тому що у моїх друзів, у моїх колег є дітки, дівчатки, е, жіночки, мамочки, котрі люблять квіточки. І я думаю, їх це також зацікавить. Вон моя хатка біленька із синенькими уголками. То моя хата. А вони живуть тут. І займаються, такий у них сімейний бізнес. Так що, так що звертайтесь. Я думаю, це буде корисно і приємно для всіх. Е, я не знаю сам процес, як вони називаються, е, але так як мама мені казала, що тут є навіть такі квіточки, що з одного стовбура, з одного кущика на в одному кущі різні кольори ростуть. Ну от квіточки такі різнокольорові, такі, такі, біленькі всерединки з такими рожевенькі.
Десь, десь говорили, я навіть не можу вам, щоб з одного ходу знайти. Але є, ну от, наприклад, от такі. Бачите, в одному кущі це з одного стовбурця і рожеві, і біленькі. І, напевно, десь іще є, ну тут треба довго ходити, шукати. Ну, ось отакі якісь тут. І жовтенькі є, і світліше, наче рожевенькі. І рожевенькі там такі є. Там бордові, вон такі темні-темні бордові є. А це ще тільки розпускаються, я так думаю, розпускаються. І я так розумію, що вони й не, не вибагливі. Але ж це уход, який треба, це все обполоть. Ну, молодці. Молодці. Це просто в цьому лісі можна заблудитися. Дивіться, краса яка. А тут прям ого. Тут і землі не видно. Дивіться, які шляпи. Ого. Зонти цілі. Зонти. Прям. Це щось таке неймовірне. Дивіться, які великі бордові. Краса. Краса, краса, краса. Зараз далі трошки пройду. Я думаю, сильно от зонт який красивий, наче, наче шар. Зараз далі пройду, далі. Далі, далі. Тут ще тільки починають квітнути. Ці вже розквітли. І така інформація, кому цікаво, е, значить, я контакти вам залишу. Якусь інформацію про самі квіточки також я спитаю. От бачите, тільки, тільки починають он жовтіть. Це ще тільки-тільки вистрілять. Ну, зараз пройду далі, там, там ще е, якийсь такий, ого, дивлюсь, наче шар такий здоровенний. Е, значить, е, контакти.
Я вам повідомлю. Пишіть в особисті, щоб я сильно там не... Люди є такі, що приїжджають прямо тут, вибирають, просто от вибрали, які захотіли, скільки захотіли. Забрали і уїхали. Ну, мені здається, що це найкращий варіант, якщо приїхати і вибрати з цього, цього, з цієї оранжереї, вибрати собі, що ти хочеш. Е, доставка в Київ безкоштовна. Замовляйте тільки. Е, по області це все е, по домовленості, я вам контакт дам, пишіть в особисті, я вам дам контакт, домовитесь. Дивіться, який ось шар, прям, прям шар такий здоровенний. Так що, так що звертайтесь. Краса. Все, не буду займати довго часу. Доцям, мамам, сестричкам, а можливо і хлопчикам подобаються такі речі, бо ми також не тільки по гаєчкам, шурупчикам да вінтикам, нам теж не чужда красота. Все, всім па-па, на зв'язку, пишіть, контакти даєм, звертайтесь.